Привіт-привіт! Ви на каналі Yana yanocnka, і сьогодні ми будемо робити паперовий будинок на форматі А4. Для цього нам потрібно пару таких кольорових папірців. Я взяла 5 штук, формат і формат А4 паперу. Перше ми беремо один кольоровий листочок і згинаємо його ось так, щоб було рівно. Коли ми його зігнули, то це будуть наші двері. Але щоб вони були більш гарні, ми беремо ножниці та підрізаємо їх, якої форми ви хочете, щоб вони були. Я вирізала ось такої гарної форми. І далі нам потрібно їх приклеїти. Я беру двохсторонній скотч для цього, але ви можете взяти простий клей ПВА або звичайний клей олівець. Приклеюємо наші двері знизу, ось тут десь, посередині нашого аркуша. Коли ми приклеїли двері наші, щоб вони були більш схожі, намалюємо тут ручки. Коли ми намалювали наші ручки, можна приступати до сюрпризу в наших дверях. Сюрприз буде такий: наклейка. Беремо будь-яку наклейку, яку ви захочете, щоб була у вас у дверях. Раз, два, три. І я наклеїла пару наклеїчок сюди. Так само і можете зробити ви. Я наклеїла такі українські наліпки. Ви можете наклеїти інші. Давайте приступати до наступного кроку. Далі ми будемо робити вікна. Робимо вікна. Для цього нам знадобиться папір, який ви хочете, кольоровий, або білий, просто можна його просто розмалювати. Ми його розрізаємо на квадратики. Скільки квадратиків ви скільки вікон ви хочете, стільки квадратиків вирізаєте ви з цього паперу. Вирізаємо.
Коли ми вирізали наші вікна, то можемо приступати до наступного кроку наших вікон. Нам треба вирізати серединку, так як я зробила це я. Коли ми вирізали ці вікна, то можна їх приклеювати. Я це буду вже приклеювати клеєм олівцем. Приклеюємо. Коли ми приклеїли наші вікна, в них вже не буде сюрпризу, але ми можемо його з легкістю зробити. Для цього нам потрібно буде інший уже папір з іншим візерунком, як в мене. Бо у мене з візерунками, і тому мені треба з іншим візерунком брати. І зробимо теж сюрприз. Зараз я вам покажу, як це зробити. Ми розрізаємо наш прямокутник на два маленьких прямокутника. Там ці два маленьких прямокутника ми розрізаємо напополам. Ось так, в довжину. А тепер підрізаємо, щоб вони були схожі на штори. Коли ми їх підрізали, це будуть наші шторки. Першу шторку ми беремо і підклеїмо так, як я. Ось так в мене вийшло. І тепер наклеїмо наклеїчки в середину вікон. Або ж якщо у вас немає наклеїчок, то можна намалювати там будь-який малюнок. Наприклад, я наклеїла отакі наклеїчки. Ось такий замок або будинок. Це вже ви можете фантазувати і продовжувати ось такий будинок. Або зробити його великим і зробити тут, наприклад, якісь меблі. Давайте ще зробимо стіл з ось такого паперу. У мене ще залишився папір на стільці. Тепер це все приклею. Коли ми приклеїли, ось такий будиночок у нас гарний вийшов. Ви можете обвести стільці, щоб вони не зливалися з столом, або зробити їх іншого паперу. І ось такий гарний будинок у нас вийшов. Будинок з сюрпризами. Всім па-па-па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що там багато і цікавих відео є. Всім па-па-па-па!